<clears throat> Слава Ісусу Христу! Дев'ята година, і ми стаємо черговий раз до нашої молитовної варти. Адже надходить вечір, надходить ніч, і це час, коли людина потребує особливого захисту. Захисту, який є найбільш безпечним. Це Божий захист. І саме тому ми візьмемо сьогодні для розважання стихи із двадцять шостого псалма. Господь світло моє і Спаситель мій, кого убоюся? Цілий день ми просили Бога про захист. І цією молитвою ми засвідчили, що для нас Господь Бог є отим дійсно спасительним світлом. Так як для корабля світло маяка є рятівним, адже корабль тоді знає, капітан корабля знає, куди він має рухатись для того, щоб уникнути небезпеки, так само і для нас. Протягом цілого дня наша віра в Бога є отим світлом, яке нас веде дорогою правди, дорогою життя. І ми, навіть коли йдемо на спочинок, знаємо в такий спосіб, що Бог нас не залишить. Так як в кораблі, повторюся, не тільки капітан може керувати капі... кораблем, але є ще така річ, як автопілот. І той самий маяк, виступивши керунком, капітан виставляє автопілот, і корабль сам іде в місце свого призначення, йде в порт. Так само і ми сьогодні довіряємо Богові цю ніч, і Господь Бог, як наш автопілот, через цю ніч переведе всіх нас. Тому й кажемо, що Він наше світло, тож кого нам боятися? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господь оборонець життя мого, кого злякаюся? Ми довірили своє життя Богові. Ми дозволили Йому, щоб Він в цю ніч керував нами, щоб Він був тим нашим автопілотом, який, незважаючи ні на що, проводить нас далі. А в цей момент ми маємо змогу відпочити. Саме тому ми молимося вечором. Вечором для того, щоб Господь Бог нас провадив через цю ніч, щоб Він нас охороняв, і ми нічого при цьому не боялися. Тож, дозвольмо Богові бути нашим охоронцем в цю ніч, а ми нічого не біймося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, Господи, цю ніч, даруй всім міцного сну, спокійного сну і тихого неба. Будь щитом для кожного нашого військового, для всієї нашої України. І просимо, просимо Тебе, Господи, в цю ніч відверни нашого ворога і поверни його до себе додому, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в нашого кожного захисника і віримо в нашу перемогу. Завтра наша молитовна варта розпочнеться Божественною літургією в дев'ятій годині. Слава Ісусу Христу!
Слава Навіки.